Привіт, мої дорогенькі! Дві позиції сьогодні для вас. Тема дуже класна, які енергії загружаються. Тому що зараз ідуть якраз головні загрузки. Ми подивимося, що слід чекати, можливо, що треба уникати, що потрібно знати, які процеси можуть відбуватися. Все, що покажуть вищі сили, все, що покаже потік. По першій, по другій позиції, та, ви вибираєте свою поки що. А я розкладаю карти. І так, які енергії загружаються? Чому я кажу, які енергії загружаються? Тому що от саме так мені з потоку дають набагато більше інформації, ніж я буду питати якісь чіткі моменти. Да? Тому що це онлайн-розклад, це не розклад особистий. Бо на особистому треба більш детальніше пропитувати, запитувати, дізнаватися. А тут нам потрібно знати загальні положення тої чи іншої справи нашого життя, так? І ще одна колода, ще одна карта. Ставте на паузу, кому треба більше часу. Так. Я, в принципі, готова розпочинати. Перша позиція, друга позиція. Вибирайте свою, свою позицію, да? Ключик або крила. Да, якщо що, то ставте на паузу. А я поки що другу позицію в бік. Перша позиція привітики, дивимося, а, які енергії вам загружаються, що тут слід очікувати. О, угу. Та ти що? Компроміс, сама з собою компроміс, з дьяволом, освобождення. Так, по дьяволу мені тут. До речі, і на цій колоді, щоб ви собі розуміли, зараз покажу. Дьявол теж карта вилізла. Так, що я хотіла би знати по, по дьяволу? Покажіть мені, будь ласка, уточнить. Це ти про гроші хочеш сказати? Ієрофант. Ой, справедливість, вау, що це? Ресурсність, робота, ух ти! Дівчонки, що, загрузка йде саме в робочому аспекті. У вас були раніше прегради, бачу, в роботі, хто в інтернеті працював, да? Все якось так, з пустого в порожнє, нічого не происходило. Зараз же дев'ятка пентаклей. Ви виходите на дев'ятку... Боже, клас.
І кажуть мені, що, дивіться, ті, хто працює тарологом, ті, хто працюють езотериком, ті, хто працюють з клієнтами, з людьми онлайн, давайте так ще, у вас був застой. У вас нічого не відбувалося, ви навіть не знали, в яку сторону йти. Ви проходили свої уроки і свою духовність прокачали. Ще прокачуйте, тому що мені кажуть, що чим більше і глибше ти пізнаєш себе по Ієрофанту, тим е, ти чувствуєш свою силу, відчуваєш себе. І тут, в принципі, блін, у вас нові двері відкриваються в щось новеньке. Виходите, ви, ви освобождаєтесь, у вас компроміс іде самі з собою. Тобто, е, я так розумію, що тут прийняття себе тотальне. Да. Да, перехід на новий рівень, однозначно. Да, перехід на новий рівень. Ви думали, що то лень, а у вас було просто істощення емоціональне, і вам треба було попрацювати над собою в плані духовності. Тому саме зараз мені, я можу стверджувати той факт, що ви вивільняєтесь, у вас зараз е, процеси відбуваються, знаєте, які во благо для вас, е, для того, щоб наповнювати. Все, тепер весь світ відкритий для вас, ще більше розслаблення, ще давайте я тут ще перепитаю. Ну, але мені тут все ясно, тут розквіт і свобода, і наповненість. Вообще просто ви кайфуєте від того, що робите. От я ж кажу, був дуже сложний, е, сложний етап в вашому житті, і прям як все ніби не складалося для вас. А ви очищалися. А хто ще не очистився, то ну, по справедливості тут все зараз происходить. Да. Як тільки ви балансуєте всі свої енергії, всю себе, тут мені показують, що ви, тільки ви ставите для себе нові якісь бажання, цілі, тільки у вас є якийсь, знаєте, напрямок, хочеться так сказати. Як тільки ви бачите цей напрямок, все, всесвіт зразу вам як подарок дає. От дивіться, навіть стосунки, навіть стосунки кажуть, і дьявол, дивіться, по першій позиції, давайте так. Ці карти я зараз заберу, я хочу поговорити з енергією дьявола, тому що він вийшов на трьох, аж на трьох колодах, і це, типу, дуже важливо зараз розібратися. Тобто ви зрозуміли, у вас новий шлях, ви переходите на новий рівень, в кого з роботою була повна Ж, тут іде прояснення. Я запитаю зараз для першої позиції. Енергія дьявольська, дьявол показують мені, да? Що це за енергія для вас? А, що хоче сказати, показати, не знаю, повідати вам саме дьявольська енергія. Так.
Угу. Ну, от дивіться, тут в успіх іде. А, перша позиція, значить, у вас було дуже багато конфліктів а, з людьми, з собою. Ви зупинили цей процес тим, що ви навчилися відстоювати свої права, свою позицію. Ви зрозуміли, хто ви, ви зрозуміли, куди вам іти. Ви навчилися не, а, розумієте, емоційно, емоційно не виснажуватись більше. А, навчили, знаєте, як, от є люди в вашому житті, вони такі рідні вам і все інше. І тут ви розумієте, що вони показують вам своє фе, ведуть себе неадекватно, ну з вами так не можна себе вести. І ви кажете папа. Вони роблять вам якусь западло, ви вже не вовлікаєтесь в цей процес, не горюєте, не переживаєте, вам не болить уже так, як колись. Таким самим чином ти кажеш, то пішли ви нахер вообще. Тобто, типу, ну все, немає вас в моєму житті, переживу. Поняли? Тобто, вже набагато легше. Тобто, ти бачиш, що це конфлікт, ти кажеш, все, пока, мене це не стосується. Таким чином, мені тут показують, що ви виходите в здійснення своїх мрій, своїх планів. Чому так? Тому що, ну дивіться, для початку я хочу сказати, тому що ви вже почали робити дії певні. Показують, що ви вже почали, как би, правильні кроки робити в свою сторону. І ще чому зірка, зірка, зірка. Ну, от, що, що б мені тут не говорили, у вас дуже довгий час, хто працює в інтернеті, хто працює, наприклад, хтось бухгалтером, може, хто працює там в телефоні, в комп'ютері, там, в планшеті, не знаю, хто зв'язаний з цими, з цими штуками, да, там клієнти записують, ще щось, у вас був застой. До вас не йшли клієнти, до вас не було ніяких запитів, у вас не було активності ніякої. А зараз мені кажуть, що от у вас двері відкриваються, новий путь, путь дорожку. О, що це означає, так? А, тут, бачите, все, все, все. А, зразу кажу, дівчонки, послухали мене всі по першій позиції. А, однозначно тут зразу йде тема, що якщо ти будеш заходити в нові двері з важкістю і не відпустиш своє минуле, тебе знову подвісить. В тебе знову нічого не буде вдаватися, і а, просто тут і зараз тобі треба забрати свою всю важкість, скинути а, весь баласт, все те, що не дає тобі а, відкрити ті самі двері. І там далі, кажуть, буде дуже великий прорив, і тут і фінансовий прям, прям дуже, дівчонки, ну от, їй Богу.
Що це за важкість? В чому полягає ця важкість? Невіра в себе. Невіра в себе, що, ну, типу, дуже багато, дуже часто ви розстраювались, дуже часто ви не получали те, що ви хотіли. І тут виходить, що от треба попрацювати саме з вірою. Угу. Да, не спіша, помаленьку, потихеньку, дивіться, знов ті самі конфліктні ситуації, сімерку показують. Все те саме показують мені зараз. Верховна жриця, від тебе взагалі ніхто нікуди не дінеться. Так, а що, поясніть мені, будь ласка, що це означає? Так. Більше вовнутрь себе, чути себе, а, мудрость більше включати. Мені кажуть, це закритися від всіх для себе зараз поки що. Що це? А, е, да, відкритися цілому світові. Кажуть, відкривайся, взаємодій, виходь, спілкуйся, не закривайся, бо ти дуже довгий час закривалася в собі. Чому? Тому що було розбите серце, багато недовіри, було болі багато. І воно якось, знаєте, ви звикли просто з тим, що ви на самоті, ви одна, да? Тобто тут вже кажуть, все, тут уже треба виходити в люди, да, от якось так. А давайте запитаємо, щоб, ну, щоб вже наверняка і чесно було, яким чином, як це зробити, вийти в люди, яким чином це має відбутися. З подружками зустрічатися, кайфувати, наслаждатися. Ну, що це за тяжесть? А цей отшельник, це і є твоя тяжесть, яку тобі треба відпустити. Ну, а як? Отшельник – це мудрость чи це тяжесть? Ні. Отшельника відпустити в якому плані? Зв'язності ти. Ну, дивіться, бачите, The Star, зв'язність. Е, ти не можеш ніяк двері оці відкрити вже в нове, в звізду свою, в реалізацію, бо ще тягнеш за собою чувство отшельничества, чувство одиночества. Тобто, получається, покажіть мені, будь ласка, получається, вона одиночество в першій позиції приймає як а, тягар, що я одна, а не приймає той факт, що вона одна. Абсолютно. Абсолютно. Тут, получається, ви, ви, ви зараз одна, і ви вважаєте, що це ваше, типу, розочарування. А вам треба по-іншому побачити, як з легкої сторони. Якщо я зараз одна, значить це мій шанс зараз будувати і кар'єру, і своє життя по-новому. Тобто в мене немає ніякої обузи, в мене є тільки я. І якщо я зараз розквітну по-новому, а я розквітну зараз по-новому, бачите, я кажу, карти доповнюють, тобто тут е, ресурси починають появлятися.
А це означає, що е, на мою енергію, дивіться, я кажу, карти відкриваються, на мою енергію прийдуть е, найкраще, бачите, і робота, е, і здійснення моїх планів, бажань, мрії, мужчина йде, понімаєте? На мою енергію приходить. А вам потрібно, що зараз потрібно? Максимально, максимально свої ресурси зберігати. Чому вищі сили? Все для вас, мої хороші, все зроблено для вас. Колесо фортуни, міняється доля. А, те, що вам треба побути зараз наодинці, і хтось мені зараз буде казати, що там я вже декілька років одна, значить ви не проходите свої уроки. Пройшли би свої уроки, ви б не були б десять-двадцять років одна, це раз. По-друге, задумайтесь над цим. По-друге, якщо вам треба, типу, десять років посидіти в одиночестві, значить так треба. Значить, для вас це найвищим чином. І скористайтеся цим моментом во благо. Побачте, побачте в цьому ресурс, побачте в цьому новий шанс, розумієте? А у вас, виходить, якщо я одиночество, то от оце от воно, цей, цей груз, груз одиночества. Не можна в легкість, в обнулення йти з грузом, розумієте? Якщо ти відкриваєш а, двері, то ти відкриваєш двері чомусь легкому. Тут, дивіться, ключі, а, цей паспорт, і що, і ще щось там, не знаю, і собака мака, друг вірний. Ну, то есть, получается, ми відкриваємо двері налегке. Все, налегке. Йдемо в реалізацію, більше нічого не боїмося. У вас дуже класні енергії зараз загружаються. Перша позиція. Я сподіваюся, що ви почули, зрозуміли. За детальним і особистим розкладом звертайтеся, я вказую номер телефону в шапці, в шапці профілю, господи, вже привикла говорити в шапці, в описанні під відео. Так, а ми переходимо на позицію номер два. Привітки, дівчоночки, друга позиція. Зараз ми подивимося вас, які енергії загружаються для вас. Так, я встигаю, встигаю. Угу. Угу. Так. Значить так, дивіться, яка мені тут іде історія. В першу чергу, дуже багато в вашому оточенні є людей, які з вами просто тупо граються. І це буде проявлятися, і вам треба буде відстояти е, цей процес. Вам треба буде відстояти себе і максимально е, зробити все, аби з вами більше не гралися, не використовували вашу енергію. Розумієте, получається, з вами є певні наміри несерйозні з вами, забирається ваша енергія, людина наповнюється, а ви, виходить, в одному місці. Це буде проявлятися. Далі, зверніть увагу, будь ласка, на таку практику, як нейрографіка. Я вважаю, для того, щоб проявилося в вашому житті щось цінне, класне і обалденне, Працюйте з нейрографікою, це просто неймовірно. Я тут виставила декілька відео, скоро знову буду робити класні відоси на, і на фінанси, і на отримання там якихось ем, подарунків, і на масштабірування. Тобто ми зробимо з вами дуже класні е, практики, тому запрошую, будьте активними, не пропадайте. Можете самі в інтернеті пошукати, подивитися, що таке нейрографіка. Це дуже класна штука, яка працює з нашим мозком, з нашими нейронами. Тобто, якщо наш мозок вірить в те, що, в те, що я прекрасна, я багата, я мільйонер, то ти прокинешся в один день, ти станеш багатим, прекрасним мільйонером. Якщо ти кожен день собі говориш, що я хочу, я хочу, я хочу, я хочу, так і всю життя будеш тільки хотіти. Якщо твій мозок буде вірити в те, що ти хочеш, искренне, ну, звісно. А, так само, ну, то ви поняли, да, суть? Якщо мій мозок думає, що я долбойобіна, то я завтра проснуся і я, і весь світ мені докаже, що я долбойобіна. Ну, то, ну, отак, щоб ви розуміли собі. Так, я хочу роз'яснити ситуацію, яка енергія загружається. Виявлення якоїсь ситуації, мені тут проявленість якоїсь певної ситуації, а, яка що вона? М-м-м. По справедливості, що тут? Угу. Так, значить, ситуація так мені йде. Два варіанти. Перший варіант, що тут буде проявленість якогось мужчини в вашу сторону, тому що ви очищили, очистили свою карму і ви максимально прийшли до себе. Другий варіант буде по справедливості. Тут, виходить, у вас буде урок відстояти себе з якимось мужчиною, з якого, з яким у вас тут е, сексуальна зависимость, взагалі там немає нічого серйозного, але зависимость. Ви то придумали, що ви хочете сім'ю з ним, а, а він, наприклад, не може. Він, наприклад, тільки-тільки говорить про те, що він там має розвестися. Або вам треба в сім'ї, якщо у вас сім'я є, ви одружені, мені кажуть, що тут треба развод, тому що це не той мужчина, а, у вас прив'язка йде, вам треба очистити цей момент кармічний. <clears throat> В кожного тут своє, але тут, бачите, мені ж куча інформації а, з потоку йде. Далі проявляється ситуація, що рід благословляє на створення стосунків, да, через пройдення кармічного процесу, закриття карми, очистки себе, вихід на, імпера... на Верховну Жрицю, тобто відкриваються знання а, по справедливості вам пройде, пройдеш урок з мужчиною, з чоловічою своєю стороною навіть, з з мужчинами, які є поруч біля тебе. А, то, виходить, чистиш зависимості від мужика вообще. В залежності від мужчини, щоб був мужчина, мені треба, щоб хтось був. Або залежність від того, що я як мужик. Я постійно, я постійно як мужик. Да? Вас дуже багато, типу, я роблю це не на не особистий розклад, це, ну, как би, беріть своє, те, що вам відкликається, те, те для себе і беріть. От, якщо не відкликається, то взагалі не слухайте. А, от таку от ситуацію мені показують. Зараз я уточню ще по поводу дьяволеночка. Всі твої прив'язки а, в плані стосунків, в плані мужчин, в плані того, що ти думаєш про, про те, що я нещасна, біда нещасна, є мужчина, був мужчина, я любила, а, він мене не любив, він мене не вибрав, у нас не можуть бути ніяк стосунки, якась там херня відбувається. Це все істощає тебе і, а, получається, ти м- ніяк не можеш наповнити свої, наповнити себе своїми ж ресурсами, і в тебе закриваються робочі аспекти, в тебе закривається процвітання. Тобто, виходить, ти як в ловушку ставиш е, свою реалізацію. У тебе реалізація стоїть на, на, на одному місці або по колу не ти саме ходиш. Міняються люди, міняються ситуації, але незмінна твоя енергія, роста не бачу. Однозначно, мені кажуть, тікай з того стану. А, щоб вийти з цього стану, тобі все, що треба зробити, це полюбити. Полюби себя такой, какая ты есть. Тобто треба полюбити себе такою, яка є. Дивіться, яка то гарна пампушечка. Дати собі те, що, в чому я нуждаюся і жду від когось, дати це самій собі. Так, таким чином проявляється любов. Таким чином ви зможете поновити свій ресурс і таким чином ви будете притягувати прекрасних мужчин з любов'ю, з ніжністю. Понимаєте, ви поміняєте свої, свій сценарій, тому що ви будете любити себе. Зараз, якщо ви мені почнете розказувати, що ви вже любите себе, друга позиція, не обманюйте, будь ласка, тому що тут виходить обман. Ви самі вірите в те, що типу, ви любите, але якби ви себе любили, то б у вас зовсім друга була картина, розумієте? У вас би був би люблячий чоловік, який би не зміг би просто від вас а, відмовитися. У вас же тут іде контроль тотальний і маска з самообманом. Вот так от. Так що така от ситуація. У вас ідуть уроки. Уроки, уроки, уроки. А яка енергія загружається? Вообще загально покажіть мені, яка енергія загружається.
Отшельник. Ага. І, блін, о, робота над собою. У вас ще поки що енергії не можуть загружатися, ні. Ви ще не, не определились, ви ще не вирішили а, в своєму житті, що ви готові уже рухатися в певне... Тобто ви ще собі цілі як такі не поставили, у вас ще не народилися ваші бажання істинні, ще ви не проявили це. А, ще не бачу масштабірування. Тут у вас іде проработочка ще, у вас ще уроки тут, зайки. Отшельник – це знайти час для себе, для своїх практик. От тут, бачите, однакові карти почти що. Єрофант і отшельник. Отшельник нам говорить про те, що я йду внутрь себе, починаю питати себе, що я хочу, ізучати себе, вивчати вообще все, все, що навколо відбувається. І Єрофант говорить нам про те саме, тільки тут більше духовний, духовні практики, духовна система взагалі, як я можу качати свою енергію, як я можу пізнавати свій ресурс. От в такому плані у вас зараз це все буде відбуватися і відбувається вже. Тому ось такий розклад у нас получився на позицію номер два. Пишіть в коментарях, чи резонує з вами, чи ні. Ну, а я з вами не буду прощатися. До нових зустрічей кажу, тому що а, куди я від вас дінуся? Чекайте нових відео. Люблю, цілую, обіймаю.